Чому потрібно мити радіатори автомобіля навесні? Забруднення радіаторів зовні відбувається через велику кількість пилу і бруду з наших доріг, солі та інших реагентів, комах, що забиваються на швидкості, тополиного пуху, липких бруньок та інших цвітінь рослин. Все це ущільнюється і проникає углиб стільників, де спікаються у щільну масу і створюється так звана ковдра. У теплу пору року потоки повітря не можуть пробиватися крізь неї, і навантаження на систему охолодження двигуна різко зростає. Вентилятор примусового охолодження починає включатися частіше та працює на знос. Система кондиціювання повітря перестає якісно охолоджувати салон. При цьому візуально можна не зрозуміти, наскільки забруднена ваша система охолодження, і довго їздити, схиляючи двигун до перегріву. Повірте, хоча б раз на 2 роки радіатори потрібно чистити. Це не займе багато часу, але дуже спростить безпечну роботу вашому двигуну, а також системі кондиціонування вашого авто. Так, треба буде заправити фріон, так, треба буде замінити охолоджуючу рідину, але і на це і є профілактична очистка системи охолодження як усередині, так і зовні. Весна – найкращий час контролю за станом радіаторів перед приходом літньої спеки. Саме тому чищення радіаторів ми, СТО «OK Service», радимо проводити систематично і тільки звертатись до кваліфікованих майстрів, щоб уникнути непотрібних проблем. Дякую за увагу.